десятого квітня ми відзначаємо вісімдесяту річницю визволення Одеси від нацистських окупантів. Ця дата сьогодні набуває особливого значення. Третій рік поспіль ми боремось з тими, хто колись пліч-опліч з українцями чинив опір нацизму. А сьогодні вони стали його правонаступниками і намагаються знищити нас. Третій рік поспіль ми боремося за своє право, за незалежність, вільний розвиток, за наше майбутнє. Але попри обстріли будинків, руйнування інфраструктури, місто продовжує жити, працювати, підтримувати наших захисників. Нас не зупинити і не залякати. вісімдесят років тому ми вже перемогли нацизм і переможемо його знову. З днем визволення Одеси, українського міста вільних та мужніх людей. Тримаємось та переможемо!